І ми кожен отримає подарунок. Прохання тільки організовано. По одному підходимо, не витягуємо цілими жменями, подарунки витягуємо. По совісті. По одному!
Жіночки, жіночки, жіночки.
По одному!
Звідки ви?
Ми з Майдану, то що на Майдані Незалежності.
Євромайдану?
Так.
Прийшли привітати?
Так. Роздати подарунки від Святого Миколая для всіх, хто є на цьому Майдані. Для одного і на другому. Ми не ділимо.
Як настрій?
Позитивний.
Давайте спокійно, спокійно, спокійно.
Хто там далі, підходьте, хлопці, дівчата.
Ось жіночка. Що робити? Тише, тише, ні, ні, нічого.
Тихо, тихо, тихо.
Да ви що ж за...
Ой-ой-ой,
Не толкайтесь!
Так, спокійно, спокійно. Я вірю, я вірю.
Жіночка.
Микола, у мене внук, Миколка.
Ну, тим більше, теска.
Да.
Витягуйте, тільки не підглядайте. Ой, ви трохи вже за мішок пішли.
Раз, два. Є! Є!
О, є! Давайте далі.
Далі.
Нормальний настрій, гарний.
Да,
Настрій добре.
Люди як реагують?
Ну, як реагують? Нормально реагують. От бачите, скільки народу зійшлося до Миколая. Роздаємо, думаю, що всі подарунки роздамо тут і повернемось без подарунків. Ще лишилося в нас таких ексклюзивних подарунків банка меду і банка варення ми принесли. Передамо так само людям, які тут лишаються.
А люди, які тут, ви їх на Євромайдан запрошуєте?
Ну, хто визначиться, хто захоче, піде з нами, хто не захоче, залишиться. Наша мета тут, врешті-решт, не на Євромайдан людей повести, а прийти просто показати людям, що в нас до них нормальне людяне ставлення. Тому Святий Миколай сьогодні як ходив на одному майдані, так прийшов на цей майдан.
Як ваш настрій?
Слава Україні!
Героям слава!
Чудовий, сьогодні святковий. І відповідно, ми це свято прийшли розділити ще з антимайданом нашим, подарити їм трошки, знаєте, добра і відповідно подарунки принесли.
Як реакція?
Реакція людей? Ну, нормально. <laughs> Бачите, приємно. На нашого Миколая не випускають.
Спасибі.
Миколай, який дарував подарунки, не представляючи, що він і що він.
Ми помічники Святого Миколая, ангелики. Так.
Подарунки принесли.
Так, принесли подарунки, держіть. Це вам оберіг орігамі і...
Це оберіг?
Так.
Давайте його покажемо. Оце оберіг?
Це оберіг Євромайдану, орігамі.
Не пропустила з самого початку.
Ми ангелики, помічники Святого Миколая, прийшли вас привітати. А ну розкажіть, що ви робили цього року? Хто був чемним? Що всі були нечемними?
Всі були чемними.
Треба вам чортика з різкою? Ні, ви чемними, розказуйте. Сьогодні День Святого Миколая, а ми ангелики, його помічники. Вітаємо всіх, хто був чемним цього року. Розкажіть, що робили. Ні, розкажіть нам, що робили.
Навчались.
Навчались. А де ви навчаєтесь? Розкажіть, розкажіть. Це така велика таємниця.
Я працював, ставив людям вікна.
Ага, ви вікна ставили.
Да. Щоб було тепло, затишно.
Так, добре, якщо ви ставили всім вікна, щоб нам було тепло.
Черкас.
Ми вам даємо такий от оберіг і цукерку.
Дякую.
Щоб вам було солодко. Держіть. Цукерка і оберіг.
Будьте здорові.
Ну, давайте, давайте.
Бережно крила.
А вам привет.
Вообще прелесть, я себя ангелом почувствовала. И где искать?
Как
фотографии? Вообще супер. Что ангелом?
Погодите секундочку, ребятки, сфоткайте меня.
Да, Тоже это.
кто-нибудь. Братух, он посередке.
Конечно.
Вы такие прекрасные.
А ну, два ангела.
Як хочете.
Да.
Я не
Ой, какие вы классные.
Еще один.
С одной группы. Давай, да.
Выше можно? Улыбочка.
Стой, стой, братух, там надо сейчас сохранить.
Девочки, ласточки, идите сюда на секунду.
Ой, стой, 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 стой.
Все, Ларисочка, пожалуйста. Меня с этими красавицами.
Девочки, классные вы.
Конечно.
Ми повернемося. Можна? Опа. Можна. Ми ангелики прийшли від Святого Миколая всіх вітати з Миколаєм. Розкажіть, що ви хорошого зробили цього року?
Дякуємо, ну.
Дякую, много дел хороших было.
Розказуйте.
Так что, ну, помогали людям, например. Как что робили? Ну, смотря где, когда помогали людям. Много добра принесли. Вот поддерживаем свою партию здесь, стоим, регионов, нашего президента. Вот это доброе дело, я считаю.
А ще що для своєї сім'ї, може, зробили хорошого?
Ну, а как же, всегда помогали летом на даче, дома. Боже мой, ну много хороших дел, а как же, это же все жизнь. Каждый день какое-то хорошее дело делаешь, и за это как бы тебе потом воздается.
Тримайте.
Дякую.
Дякуємо вам, велике дякуємо, велике дякуємо. Щастя вам, здоров'я. Під ялинкою, під нашою ялинкою. Добре?
Так, давай.
Так.
У кого є цукерок? У кого немає цукерок? Ану, держіть. Зараз получите.
Так, дивіться.
Улыбаемся.
Держіть.
Девочки.
Свято!
А чого ви?
Ми разом! Ми схід і захід разом! Да.
Давайте придумаємо новий слоган. Геть барикади!
О, точно! Точно! Геть барикади! Ні, ну барикади це таке діло.
Дружба народів,
Та яка дружба? Ми один народ. Яка дружба народів? Ми всі українці.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.